Щоденній, щовечірній програмі «Євангелія на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами, як зазвичай, читати Євангеліє. Сьогодні ми продовжуємо читати Євангеліє від Матфея. І саме продовжуємо читати той фрагмент, де Господь викриває іудеїв, а саме фарисеїв найбільше. Проте, навіть враховуючи, що ми вчора читали і позавчора подібні звинувачення, викривання Христа, ми маємо пам'ятати, що в кожному з нас дійсно теж живе фарисей. І маємо бути пильними, порівнюючи з Євангелієм те, що Господь викриває, порівнюючи зі своїм життям. Чи не стаємо ми фарисеями в своїх думках, а особливо в своїх словах і діях. Отож, почитаємо ще, від чого застерігає нас Христос, якими людьми нам не варто бути. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророків і прикрашаєте пам'ятники праведників. І говорите: якби ми жили в дні отців наших, то не були би спільниками їхніх у крові пророків. Таким чином, ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбили пророків. Доповніть же міру отців ваших». Тобто ми можемо з цього уривку ми розуміємо, що Христос проводить лінію спадковості, що як іудеї старозавітніх часів були нечестивими, відходили від Бога і вбивали тих посланців Бога, які приходили на землю, які народжувались на землі, і возвіщали голос Божий, волю Божу, народу було незручно таке чути. Їм було неприємно, вони озлоблювалися і вбивали. Так вбили, нечестивий пророк Манасія вбив пророка Ісаїю. Його розпиляли дерев'яною пилою. Так був вбитий, намагалися вбити. Ну, звичайно, там персидський цар Дарій наказав пророка Даниїла вкинути у ров зі львами. Але тим не менше, якби ми розуміємо, що були і обвинувачувачі пророка Даниїла. Так намагалися, саме такі ж самі причини спонукали Іродіаду вбити, ну, якби, заставити царя Ірода вбити Іоанна Хрестителя. І Саме оцей уривок говорить про те, що дійсно іудеї, як ми бачимо, ставили і прикрашали пам'ятники пророкам або тим, хто жили раніше. Але Христос викриває, що ви є нащадки тих, хто вбивали пророків. І ви є ті, хто і далі продовжуєте це. Тобто, як він каже, доповніть же міру отців ваших. Тобто, з вами все зрозуміло. Ви є нащадки вбивць пророків, вбивць посланців Божих, і ви доповните цю ж саму, ви виконаєте свою місію. Ну, це умовно так сказано. Дійсно, Іоанна Хрестителя умертвили, умертвили Христа, захотіли розіп'яти і розіп'яли. Тобто все вони виконали і були сини тих, відповідними нащадками, відповідними синами своїх правців. Змії поріддя єхиднове. Бачимо, добавляється звинувачення, крім того, що лицеміри, ще й поріддя єхиднове. Як втечете ви від присуду в геєну? Тому ось я посилаю до вас пророків, і мудреців, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бичувати в синагогах ваших і гнати від міста до міста. Зразу досить яскраво згадується період, який описується в період проповіді апостолів, який описується в книгі Діянь. Як апостоли втікали з міста в місто, з селища в селище, постійно подорожували, тому що десь засновували общину, церкву, так, місцеву, і далі втікали, тому що іудеї їх гнали, іудеї хотіли схопити. Тож архідиякона Стефана, першомученика, побили камінням за проповідь. І це було після сказаних зараз в Євангелії слів, і це було і до, тому що Господь посилається на Старий Завіт, на те, що, в принципі, всі тодішні іудеї знали свою історію, найближчу історію. І Христос викриває в тому, що дійсно ті ж самі іудеї, які нібито є народом Божим, гнали посланців Божих. Кого? Пророків, мудреців, книжників. Книжників не, знавців закону, це не тих книжників. Да? Виходить, що таке якесь порівняння. Ви гнали книжників, і тут же говорить, а перед цим говорить, ви, горе вам книжники, фарисеї, лицеміри. Ні, це зовсім, якби трошки інше. Якщо там, де горе, то це є негативний образ книжника, тобто такий, знаєте, той, хто дріб'язкова людина, яка вишукує оці лазівки в законі, або дуже дотошний і дріб'язковий, про що ми вчора з вами говорили.
А в тому, що ви гнали книжників, це тих мудреців, які дійсно знали Писання, але знали закон не тільки в світлі виконання якихось оцих приписів, а в світлі того, яким, скоріше за все, яким закон, який будував, навіть той старозавітній закон, який спонукав думати і про духовне своє життя, про виконання, про піклування своєї душі. А яким чином це відбувалося? Ну, ті ж самі пророки чи інші там люди Божі, так би мовити, вони викривали гріхи іудейського народу. І через це були гонимі. То вони говорили, викривали: ви поклоняєтесь язичникам, ви стаєте розпусними, облудлими і тому подібними епітетами. Звичайно, це не подобалось, от як той же Іоанн Хреститель, да, викривав Ірода з Іродіадою. І таким чином їм не подобалося, що він Іоанн Хреститель перед народом вказував на гріхи царя. І от, тож упаде на вас усяка кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїного, якого ви вбили між храмом і жертовником. Ви знаєте, оцей момент в Євангелії один з самих найважче ідентифікувати, про кого говориться в Євангелії. Давайте розберемось. Ну, Авель, тобто говорить Господь про першу і останню пролиту кров праведників. Перша кров праведника – це дійсно був Авель, син Адама і Єви, якого вбив Каїн. Тобто це саме перше. Важко зрозуміти, про якого Захарію говорить Христос, син Варахійного. Справа в тому, що в Старому Завіті ніде не вказано, що це за Захарія, син Варахії. Є Захарії, яких ми зараз згадаємо з вами, але ніде не фігурує ім'я, що він син Варахії. Так от, давайте, перше. Перший, хто підходить під цей опис, це в другій, згадується священик Захарія в другій книзі царств, якого цар Іоас звелів побити камінням в Єрусалимському храмі. Але в книзі царств написано, що цей священик Захарія був сином Іодая, а не Варахії, як каже Христос. І тут якби незрозуміло. Другий, хто міг би бути? Що це за Захарія? Ми знаємо, що в Старому Завіті є книги пророків. Вже згадували Даниїла пророка, пророка Ісаю. А є великі пророки, до яких відноситься той же Даниїл і Ісая. А є малі пророки, і один з них є Захарія.
Але цей пророк, так, але про цього пророка невідомо, як він загинув. Тобто нічого не сказано. І це просто якби ми беремо ім'я, яке відоме в Старому Завіті, і висовуємо одну з теорій, що ж це за Захарія. Тобто другий, так, варіант. Але ми не знаємо нічого про смерть його. Ну, але і після того цього пророка від малих пророків Захарії, ну, були ж праведники? Були. Ну, якби ще століття проходили, і історія говорить, що, ну, якби, це не останній був праведник. Тобто мало ймовірно, що саме про пророка говориться. Але ж про кого? Третій варіант, чи як, у Іосифа Флавія, який був воєначальником Єрусалиму під час його оточення в 70-му році після Різдва Христового римлянами, перед тим, як Єрусалим і Єрусалимський храм були повністю зруйновані, перед тим був там такий, Іосиф Флавій згадує Захарію, який був сином Варуха, знову ж таки, не Варахії, син Варуха, який був побитий зілотами в храмі перед знищенням Єрусалиму. Тобто, коли вже місто було оточене, я так розумію, якісь там були міжусобиці в самому Єрусалимі. І от зелоти – це така була, так би мовити, ну, в іудеї все було релігійно-політичне, у них це поєднувалося. Це були такі крайніх поглядів іудеї, які сповідували, які мали такі, ну, можна так навіть назвати їх фундаменталістами в іудейському плані, і вони були за те, щоб займалися тим, щоб чинити опір, силовий опір римській владі, римським воїнам, були заколотниками бунтів і от були таким рухом партизанським, так би мовити, проти римлян. Тобто люди, які довго не говорили, а брали і діяли, і для них, в принципі, вбивство це було нормально. Тобто такі, <laughs> можна навіть сказати, що гарячкуваті. Ну, це так, дуже, напевно, ніжно. Так от, Іосиф Флавій про такого Захарію згадує, який теж був вбитий в храмі. Тобто у нас є з Другого царства Захарія, який теж був в храмі битий, і от після, по суті, після Вознесіння Христового події. Христос же говорить про від Авеля до Захарії, який був вбитий в храмі. Те, що Іосиф Флавій згадує про якого Захарію, ну, не підходить, тому що Христос говорить як про те, що звершилось, а Захарія, про якого згадує Іосиф Флавій, був вбитий після цього. Значить, відпадає. Наприклад, от Інокентій Борисов, він, святитель, він стверджує, що скоріше за все мова йдеться все ж таки про оцього священника Захарію з другої книги царств, якого звелів вбити цар Іоас. І що саме цікаво, невдовзі після того Єрусалим теж був захоплений, Єрусалимський храм був знищений, і тут такий символізм між тим, що Авель був, ну, один з перших людей, так, син Адама і Єви був вбитий праведник. І от для іудеїв знищення Єрусалиму, Єрусалимського храму і їхній полон, це такий був дуже серйозна трагедія в історії їхнього народу, і через це цей Захарія з другої книги царств, він є таким теж, як останнім праведником до падіння Єрусалиму як такого. Звичайно, так, потім повернення з полону, відбудова храма, але оцей падіння Єрусалиму і Вавилонський полон, вони, звичайно, були такими, ну, знаєте, серйозними історичною подією, яка залишила шрам на світогляді і знанні своєї історії у іудеїв. Навіть ми пам'ятаємо, що коли родословна Ісуса Христа представляється, то навіть вказано, до там стільки то було до Вавилонського полону, потім від Вавилонського полону і пішла далі родослівна. Тобто це такі, знаєте, одна з відправних точок історії, основних точок. І через це цей Захарія, можливо, через це і вказується як перший праведник Авель, і от трагедія іудейського народу і полон – це Захарія, який був вбитий за велінням царя Іоаса. Проте є ще одна версія. Вона полягає в тому, що є таке апокрифічне протоєвангеліє від Іакова. Приписується братові Господньому. Так от в ньому говориться про те, що ми ж знаємо ще про одного Захарію священника. Це був батько Іоанна Хрестителя.
Коли Іоанн Хреститель народився, ми знаємо, що він виховувався серед єсеїв і виховувався в таких аскетичних умовах, в пустелі жив, коли вже там, ну, з єсеями вони вели такий усамітнений образ життя, общинний, не з усіма іудеями іншими жили. І через це є вірогідність того, ну, от з цього протоєвангелія апокрифічного є така відомості, можна почерпнути, що коли цар Ірод взнав від волхвів, що народився Спаситель, він же наказав вбивати младенців. Народився цар Ізраїльський, Ісус Христос. Так? Ми ж знаємо про це побиття в Вифлеємі немовлят. Так от в Євангелії описує, цьому від Якова, описуються події, що коли прийшли вбивати в дім, ну, за немовлятами, в дім Захарії, а ми знаємо, що там у Ірод же наказав вбивати до 3 років. А у Христа з Іоанном Хрестителем різниця в вікові в півроку, 6 місяців. Через це, в принципі, Іоанн Хреститель теж підпадав під оту наказ ну, знищення царем Іродом Великим. Через це, знову ж повертаюсь до Євангелія, там говориться про те, що коли прийшли за Іоанном Хрестителем, Захарія намагався захистити сина, захистив, але ціною власного життя. Тобто цар Ірод наказав його вбити. Чи там, я вже точно не пам'ятаю, чи, ну, неважливо. Тобто він загинув, захищаючи свого сина від царя Ірода. І, можливо, це теж було в храмі, і от тоді теж може бути як варіант того, що що Христос описує останнього Захарію, який міг бути вбитий в храмі, який от-от це тільки сталося. Тобто тут уже дійсно буквалізм. Перший праведник Авель, перше вбивство, і останнє вбивство серед праведників, тому що, в принципі, Захарія був праведником, тому що він заслужив перед Господом, щоб в нього народився син пророк і предтеча Месії. Це говорить про те, що він дійсно був праведником. От якби от такі у нас є дві найбільші дві теорії, які найбільш підходять. Тобто перша це... Ще хотів сказати, Ми говорили про цього священика Захарії з другої книги Царств. Так от, там вказано, я казав, що він син Іодая, а Христос говорить за Захарію син Варахії. Є, в принципі, це тут можна узгодити тим, що ми знаємо, за юдейською традицією люди носили часто два імені. І через це в другій книзі Царств Захарія, як говориться, що він син Іодая, а можливо, у Іодая було друге ім'я. Ну, це тут, знаєте, ми досконало можемо знати, напевно, тільки на страшному суді, якщо у нас буде можливість питати, і нам це буде ще тоді цікаво. Отож, продовжуємо. Амінь кажу вам, що все це прийде на покоління це. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. З цього останніх слів Христа, Єрусалиме, Єрусалиме, ми бачимо, наскільки йому болісно, що Єрусалим приречений і приречений не тільки тим, що Христос передбачив, що в 70-му році він буде зруйнований єрусалимськими військами. Якісь в мене проблеми сьогодні з інтернетом. А через цей, тобто дім Єрусалим приречений не тільки тому, що його знищать римські війська через декілька десятиліть, а приречений ще тому, що Христос бачив, розумів бездуховність і мертвість єрусалимлян, фарисеїв, вождів народу. Вони були далекі від Бога. Вони не розпізнали Месію. Христос говорить, що скільки я до вас посилав, скільки я хотів вас зібрати, посилав же пророків для того, щоб іудеї навернулися, відвернулися від гріха, відвернулися від ідолослужінь, щоб царі знову стали праведними. І що навіть ті самі царі Старого Завіту, які намагалися покінчити з язичництвом, які каялися і наверталися до Бога, в той же час ніхто з них не приймав рішення повністю знищувати капище язичницьке. Тобто навіть коли сам цар навертався через проповідь того чи іншого пророка, Все одно він не наказував все більше ідолопоклоніння в моєму царстві не буде. Такого рішення ніхто не приймав. І таким чином виходило, що ніби навернулися до Бога, а якийсь час проходив і знову впадали в гріх ідолопоклонства, знову зраджували Богові, і ізраїльський богообраний народ, як от в Старому Завіті дуже часто пророками говорилось, блудив з язичницькими богами, тому що завіт був покладений між Богом єдиним, а поклонялися, починали вклонятися і приносити, служити Ваалу, аж Ваалу це жертвоприношення младенців, немовлят було. Через це розбещувалися і розвращались. Іудейський народ досить серйозно і досить низько падав. І Христос саме в цьому, от ми бачимо його як плач і біль і за Єрусалимом, і за ізраїльським народом, який не розпізнав оцей час, коли до них прийшов Він, сам Господь, сам Бог, якому вони обіцялися, якому вони приносили жертви. Представляєте? Приносять жертви і тут же кричали «розіпни». І як пояснюють цей момент, ось лишається вам дім ваш пустий. Говориться про те, що перше, Христос більше в Єрусалимі не проповідував. Це раз. А друге, що в цей момент Господь якби оголосив вирок, що віднині ви вже не є богообраним народом. Богообраним народом стають учні Христові, стає церква Христова, стають християни. А благодать Духа Святого залишила іудейський народ з того часу. А ви знаєте, хоча є такі думки навіть серед богословів, що попри все, як би людина не зраджувала Бога, Господь не зраджує людині. Ніколи. І навіть те, що іудейський народ зрадив Богу, розіп'яв Ісуса Христа, свого Месію, свого Господа, таким чином, зі своєї сторони, порушивши відносини, завіт між іудейським народом і Богом. Для Бога він все одно, так, християни – це його народ, це його діти, ми стали Богу синами і доньками по благодаті, але іудейський народ все в той же час залишається для Бога, в очах Бога, тим народом, який був його богообраним народом. Ну, от навіть такі є думки. Ну, це не стосується нашого спасіння, це так, для міркування. А для нашого спасіння ми маємо пам'ятати, що ми, перш за все, не перш за все, а маємо пильнувати, щоб не стати такими фарисеями, щоб не почути від Бога, що ми лицеміри, що ми породження єхиднове. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Молимось за наших захисників, а також розкажіть, будь ласка, ще, що це за книга царств. Це одна з книг, питання у нас в чаті, це одна з книг Старого Завіту. Є перша книга, є друга царство, описуються події з життя, якби це історична книга. Бачите, не попрощаюся з вами прямо зараз. Описується історія Іудейського та Ізраїльського царств. Після царя Давида невдовзі царства розділилися між синами. Там почалися міжусобиці, ви знаєте, чимось воно нагадує навіть нашу таку умовну Київську Русь. Якби що була єдина держава, потім розділилась між синами. Так. Ну, це умовне таке, умовна паралель. Але просто що в кожному був Іудейське царство та Ізраїльське царство. Іудейське царство з центром в Єрусалимі об'єднало коліно Іуди і коліно Манасії, здається. Я зараз і Веніаміна, зараз не згадаю. А інші всі коліна, там біля 10, так, 12 колін Ізраїлевих було, а інші всі 10 колін були об'єднані в так, Іудейське, Ізраїльське царство. І от вони були між собою, так, в кожного були свої царі, і, в принципі, що одне царство, що друге впадали в ідолослужіння. Так якраз от книги, вітхозавітні книги царств описують те, яким було життя таке, життя кожного з царств, і іудейського, і ізраїльського. А ще раз вам бажаю тихої та мирної ночі. Молимось за наших захисників. Поставте, якщо вам сподобався наш ефір, вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте, ваші думки цікаві завжди читати. Також шерте наше відео, щоб більше людей могло побачити. Та ставайте спонсорами нашого каналу. Я бачу, що дехто став, щиро вам дякуємо. Нам це дуже допомагає. На все добре, до зустрічі завтра.